Незламна мужність поколінь. В Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбулася патріотично-мистецька акція. Присвячений захід 80-й річниці створення УПА та прославленню сучасних воїнів, які боронять Україну від загарбників.
Впродовж року по всій Івано-Франківській області відбуваються заходи в рамках патріотично-мистецької акції «Незламна мужність поколінь». Це ініціатива навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття.
Проект є дуже цікавим. Він вже пройшов більше як в 50 територіальних громадах. І основна мета його – це піднесення духу, піднесення і активізація аматорської творчості, це об'єднання громад, це пошанування воїнів Збройних сил України, це дійсно воно приурочене і 80-річчю УПА, бо саме почалося в рік цей ювілейний.
У Коломиї представили не просто концерт, а ціле театралізоване дійство. В патріотично-мистецькій акції взяли участь творчі колективи Коломийської громади. У програмі 24 номери, а це 24 окремі колективи.
Ми ставили акцент на драматичних колективах і хореографічних колективах, тому воно в нас вийшло десь таке, ну, не зовсім вистава, але такий більше музично такий театралізоване дійство. Ми будемо багато говорити про мужність кожного воїна, про незламність, про нашу країну, про її болі, про її тривоги. І будемо висловлювати це словом, піснею, танцем.
Хотіли б також таку провести лінію, ту незламність наших опришків, ту незламність наших українських повстанців, січових стрільців і сьогоднішніх воїнів. І думаємо, що нам це вдасться. Наш глядач сьогодні буде більш захоплений, більш свою історію побачить з іншої сторони, з такої поданою від молоді.
Завершальний концерт в рамках року вшанування 80-річчя створення УПА відбудеться вже у грудні, символічно у День Збройних сил України.